Комбіновані авіатори в КИЇВЛІНЗА, але більш у сучасному виконанні Солента. Ця модель підійде і жінкам, і чоловікам, які мають середнє обличчя. Актуальні параметри можна побачити на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати наших менеджерів у особисті. Тут поєднання металу з пластиком, чорна глянцева вставка по окуляровій і повністю металевий обідок разом з завушником. Мають мінімалістичний дизайн, Total Black Look, завушники на флексах. Вони дуже круто і дуже зручно сідають на обличчя. Мають суцільні носоупори, посадка абсолютно м'якенька на перенісі, і лінза в цій моделі з захистом U V чотириста та мають поляризацію. Дуже комфортні у сонячний сезон як в авто, також на вулиці. Однотонне тонування лінзи максимально гарно закриває очі, їх абсолютно не видно і дійсно гарно блокують сонячне випромінювання. Замовити такі окуляри можна онлайн у Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. І для цього артикул моделі у коментарях.